В домівках чернівчан буде тепло. Про старт опалювального сезону та готовність міста до нього розповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Більше деталей далі у сюжеті. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років – один з найскладніших в історії. У Чернівцях він стартував два тижні тому. Проте першочергово теплом забезпечили об'єкти соціальної інфраструктури.
На сьогоднішній день ну, воно включено не всюди. Це виключно об'єкти со- со- соціальної сфери. Тобто сюди входять садочки, школи і лікарні.
Роман Клічук повідомив, подача тепла в домівки чернівчан може розпочатись після сьомого листопада, коли фіксуватимуть значне похолодання.
Є ну, ну, така постанова уряду, яка нас зобов'язує включати опалення, а що середньоденна температура за три дні опускатиметься до восьми градусів. У зв'язку з тим, що це, слава Богу, що є тепла осінь і, і на вулиці ну, відносно тепло, і ми не можемо це поки включити опалення.
Наразі, за словами міського голови Романа Клічука, в місті запущена п'ятдесят одна котельня і місто готове до опалювального сезону.
Ми готові зараз до сезону опалювального. Це протягом року змінені тепломережі орієнтовно на, на дві тисячі метрів. Ще так само хочу зауважити, що, що ми так само готуємося до зими, яка, мабуть, на, на, на буде складною, і, і з обстрілів інфраструктурних об'єктів, і можливо таке, що не буде знову електроенергії. І ми за цей період за, за, забезпечили котельні всі генераторами. Саме більше ми переживали за чотири за великі котельні, але в принципі за допомогою партнерів ми отримали генератори на великій на потужність.
Наразі теплом у Чернівцях забезпечено двадцять дев'ять садочків, двадцять сім шкіл та п'ять закладів охорони здоров'я. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.